Ну що, ніхто не вірив, навіть ми сумнівалися, але басейни вже працюють, в них чиста вода і майже всі атракціони. Друзі, ви на каналі Tse Glyna TV. Якщо хто не знає, мене звати Роман, і наша компанія альфапул займається будівництвом басейнів вже 20 років. І всім цим накопиченим досвідом ми ділимося з вами, дорогі друзі, в наших відео. Тому обов'язково підпишіться на канал і поставте вашу царську вподобайку. А зараз ми оглянемо, що ж у нас тут вийшло. Отже, це в нас басейн Б5. Тут встановлено 3 грибки, а також спрей-парк. І ось такі чудові атракціони. У нас є на цьому басейні 3 гірки. Це в нас Каліпсо. Вон та гірка у нас Тенеріфе. А ця ще, на жаль, не працює, це Каліфорнія. Отже, цей басейн у нас поділений на три зони по глибині. Ось там сама неглибока, 15 см для зовсім маленьких дітей, а також щоб побігати. Оця зона трошки глибша, тут десь пів метру. І ось ця зона, яка приймає ці дві гірки, 80 см по воді. Загальна глибина 90.
Ось такий чудовий басейн у нас вийшов. Б5 ми подивилися. Саме час глянути. Б2. Зараз підійдемо поближче. Отже, цей басейн у нас для дорослих, він глибокий, без підігріву, з островом. Ось така красива і чиста вода. Знову ж таки, ще раз повторю, це все завдяки фільтрації, а також дезінфекції. Але в першу чергу і на 70% чистота води залежить все ж таки від фільтрації, від правильно підібраної фільтрації. Класний басейн, водичка чиста, блакитна. Із атракціонів в цьому басейні два отаких водопади «Кобра» із нержавіючої сталі. Також нашою компанією були запроєктовані і встановлені ось такі чудові душі європейського виробництва. Натискаємо кнопочку. Просто вода тут, бачите, яка. І він собі чудово працює. І саме час, друзі, подивитися машинне відділення. І попадаємо в серце будь-якого басейна, машинне відділення. Ось така в нас тут краса. Поки що оглядово вам покажу і підемо більш детально. У нас з того боку басейн Б2 і це його фільтрація. 4 фільтра діаметром 1400 мм. Пораховані по швидкості фільтрації, по швидкості промивки. Все підібрано так, як слід. Це у нас ось такі фільтри і ось такі насоси. Фільтри PG, насоси також. Даний щит у нас керує двома кобрами, які ви вже бачили на басейні Б2. Це в нас щит управління системою фільтрації Б2, 4 фільтра, 4 насоса. А цей щит у нас керує роботою теплових насосів. Їх тут 6 штук. І тепловими насосами підігрівається басейн Б5. До речі, друзі, всі щити, які ви тут бачите, були запроєктовані, змонтовані і зібрані нашою компанією. Ніяких сторонніх людей ми не наймали. Зверніть увагу, як все це зроблено. Ось так вкладені проводи. Все акуратно, обережно і чудово. Це одна із форсуночних труб. На ній через байпас підключена ультрафіолетова установка. Тут лампа середнього тиску, спеціально для комерційних басейнів.
Це щит її керування. Це в нас дозація, яка відповідає за Б2. Станція дозації, до неї паралельно ще два насоса, якщо не буде вистачати потужності. Ось так реалізовано, як можете бачити, дуже акуратно, красиво. Підключення комірки, яка вимірює хлор, а це дозування альгіциду і флокулянту. Підключено на трубу, яка перед насосами, перед фільтрами. Все як має бути. Автоматичний долив, поки що не дали нам водичку для нього, тому опломбовано, так, в лапках опломбовано. Це в нас щиточок керування якраз автоматичним доливом. А це комутація підсвітки басейну Б2. Ось така історія. Це пилосос басейну Б2, а це каналізація. Знову ж таки, зверніть увагу, як все зроблено. Дуже акуратно, труби рівненькі. Ось тут між фільтрами можна спокійно зайти, нічого не заважає. Труби майже ніде не переплітаються, зверніть увагу. Все зроблено обережно і акуратно. Чому? Тому що 10 разів подумали, потім вибороли отвори і потім вивели труби. Якось так. Трошки отут накручено з насосами на кобри, але вони доставлялися вже в процесі будівництва басейну. Їх в проєкті спочатку не було. Отже, це в нас система фільтрації Б2, а зараз подивимося Б5. Система фільтрації басейну Б5, 4 фільтра діаметром 1200, два ось таких насоси. І якщо треба промити, то ми промиваємо цими двома і он тим третім. Знову ж таки, пораховано по швидкості фільтрації, швидкості промивки, підібрано все правильно. Пройти знову ж таки можна, труби змонтовані акуратно, рівненько, є наліпочки зі стрілочками, все як має бути. А це в нас насоси атракціонів. Зверніть увагу, це в нас три насоси на грибки, то в нас насос на спрей-парк, ви вже його бачили. А ці насоси у нас на гірки. Ще раз хочу показати. Акуратно прокладені труби, ніде нічого не пересікається практично. Все дуже обережно, акуратно, зроблено на совість, як для себе. Комутація підсвітки басейна Б5, пилосос басейна Б5. Це в нас щит, який керує атракціонами. Та гірка, ви бачили, велика, ще не підключена. А це в нас керування системою фільтрації. Два насоси, третій промивочний і вімкнення пилососу. Ось так ця історія виглядає. П'ятикранові обв'язки, все як має бути. Система фільтрації працює, система дозації працює. Вона дуже схожа на систему Б2. Також трошки менша ультрафіолетова установочка, лампа середнього тиску для комерційних басейнів, щит керування, автоматична дозація, дозування хімреагентів, знову ж таки, акуратно підключена комірка.
Через фільтр, все як має бути. Ось так реалізовані вприски. Якщо щось сталося з клапаном, ти спокійно закрив кран, да, в тебе дозація не працює, але фільтрація працює. І ти можеш швиденько, оперативно щось з цим всім зробити. Як на мене, дуже акуратно, дуже правильно. Це у нас флокулянт і альгіцид. Ну і автоматичний долив, який знову ж таки отаким дивним чином нам опломбувала скіфія. Буває. Отже, друзі, ось таке машинне відділення. Воно вже працює, працюють теплові насоси, працює фільтрація. Для підігріву басейну B5 ми встановили 6 отаких теплових насосів. Це IPHCR 150T. Гріють нам басейн, погано видно. Ну, зараз 26 входить в нього, 29 виходить. Ось така історія. До речі, теплові насоси також треба правильно порахувати і підібрати. Тому якщо вам треба професійно підібрати тепловий насос, звертайтеся за консультацією, порахуємо вам обов'язково і запропонуємо варіанти. 6 теплових насосів, ось таких. Якщо вам цікаво побудувати такі басейни, поставити таку класну фільтрацію, зробити все дуже акуратно і обережно, телефон прямо зараз буде на екрані. Звертайтеся, порахуємо і побудуємо. Ще хотів звернутися до потенційних замовників. Зверніть увагу, що систему фільтрації треба підбирати обов'язково професійно, щоб це робили спеціалісти, тому що тут треба врахувати і швидкість фільтрації, і швидкість промивки. Але якщо все зробити правильно, то тоді навіть при величезному навантаженні на басейн у вас будуть невеликі витрати хлору, бо тут 0,6-0,7 хлору. І ви подивіться, яка вода, що в одному басейні, що в іншому. Ви ж розумієте, що якщо ви неправильно підібрали фільтри, їх треба частіше промивати, частіше додавати свіжої води, а свіжу воду треба дезінфікувати, а це витрати хімреагентів, зайві витрати, які вам ніхто не компенсує. Тому краще, як на мене, вкластися в хорошу систему фільтрації, а потім економити на обслуговуванні такого басейну. Але в будь-якому випадку вирішувати вам. Ми можемо тільки підказати, як це правильно зробити і змонтувати. Друзі, отже, такі чудові басейни в нас вийшли. Тому дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Як завжди, шаленої вам вдачі, тепла в вашій хаті. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте вашу царську вподобайку. Мирного неба над головою і до нових зустрічей, бо в нас там ще 3 басейна.